На дворі пора така, що й літо вже не літо, але й осінь ще не осінь. У полях давно вже викошені пшениці, а на городах ще повно всілякої врожайності. Осіння позолота ще не торкнулася листви дерев, а люди вже почали картоплю копати. Саме такої пори ми й потрапили у село Прислуч Полонського району. Тут живе і господарює відома на Хмельниччині сім'я Білоусів. Якось Микола Янович Азаров висловив побажання, щоб люди взяли в руки лопати. Володимир Іванович та Надія Філімонівна Білоуси зробили це ще років десять тому, після остаточного розвалу колгоспу у Прислучі. Привчили до роботи на городі двох синів Вадима і Олександра та дочку Іванну. Разом і розвивають свій городній бізнес.
Ой, які гарні.
Прям супер. Одна насолода його обірвувати, цей кущ.
Це.
Ага, нас.
Давай, давай.
Гарбузи на нашому, на, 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 опа, на нашому городі, щоб росли вони такі, як ти, і були в роді. Давай. Давай, хопа! Котилися гарбузи на нашому городі, щоб такі були великі, як мій Саша був родний. О, котилися. Ну, раз, два, ну, два. Пожди.
Дід, одійди.
Пожди, сказали пождати.
Мама, дай пити. Жіноч, мам.
Від батьків привита любов до, до землі, до вирощування різних сільськогосподарських культур. Значить, закінчив я Новоушицький технікум організації сільського господарства, працював е, раніше в господарстві тут на місці, в селі Прислуч. Потім вчителював сімнадцять років, а в даний період вже років з вісім займаю, конкретно займаюся вирощуванням овочів в себе на підсобному господарстві. Люблю такий продукт, другий хліб, як нас кажуть на Україні, як картопля. На цей рік посаджено шістдесят два сорти картоплі, із них двадцять два сорти зовсім свіжа, зовсім нова, високої репродукції, взяна на сільгоспінститутах, на дослідних станціях. Це така як Чернігівська дослідна станція, Волинська дослідна станція, Самчики, Мліївська і багато інших. П'ять років є представниками Полонського району по вирощуванню картоплі в області на Щорічній ярмарці, виставці Поділля Агро, де маємо своє відведене для району місце. Там ми розставляємо свої дві палатки і виставляємо на показ, на продаж, значить, на ознайомлення людей з, з новітніми сортами, з новими сортами. Виставляємо не менше сорока, від сорока до сорока шести сортів нової, нових сортів картоплі. Їздимо по виставках, спеціалізованих виставках, спеціалізованих виставках. І це Львів, і Ровно, Луцьк, Хмельницький, Вінниця, Київ, Овруч. Продаємо відповідний посадковий матеріал. І що хочеться сказати, що ніколи не було таких нарікань. От, наприклад, людина як взяла два чи три сорти, ми її порекомендували, питаємося обично теж, що, які в її ґрунти, і стараємося приблизно хоч підібрати, тому що аналіз ми не можемо зробити даний, бо людина ж прийшла на, на виставку, там вона хоче щось купити, щоб, і хоче купити те, щоб воно в неї родило, щоб воно дало їй віддачу. І як обично, як показує практика, от людина тобі там розказала, ми вже беремо, підбираємо їй два-три сорти картоплі і нашої зарубіжної селекції. І що приємно чути, на другий рік людина приходить і каже, що от вродило мені, два сорти вродило від, добре, навіть на відмінно, один сорт, наприклад, посередньо. О, і я б хотіла б, щоб вже на цих, оцих два сорти, що вродили, приблизно з такими характеристиками, як ці сорти, підібрати ще зо два сорти. Бо ви знаєте, що один сорт, даже я б не рекомендував би нікому садити один сорт, наприклад, відповідної картоплі. Тому що є такі роки, що вона цього року вродить, два-три роки вродить, на четвертий не вродить, на п'ятий знов вродила. Бажано садити від двох до чотирьох-п'яти сортів картошки. Тоді вона, відповідно, завжди будете з врожаєм, завжди будете мати що з'їсти, завжди будете мати що до столу.
Рід наш старий, походить він від козаків. Колись був такий козак Білоус. От. Сім'я наша велика родина. Зараз ми живемо, зараз ми живемо, батьки, в нас троє дітей. Я маю сина маленького, Сашка, який допомагає всьому. Вирощувати почали ну, давно від самого початку. Ще моя бабуся по маминій лінії, вона дуже любила вирощувати квіти, городину біля саду, і вона завжди приговарювала, каже: діти, отак вже тяжко, так втомлюся, а сяду, подивлюсь на мої квіти, і мені, каже, одразу робиться легше від того всього. І так от ця любов до землі, до праці на землі, любов передалася вже моїм батькам, а батьки передали її нам. І я мала змогу, я з вищою юридичною освітою, мала змогу працювати юристом, але я не бачу, якби, себе я там не бачу. <laughs> Я, я бачу себе на землі, бо я дуже люблю землю, мені важко бути довгий час знаходитися десь у місті, для мене це важко. Я дуже люблю квіти, всі квіти, які навколо вирощені, я вирощую з насіння сама, от з, з розсади, розсаджую. Від того, що так почали е, займатися, спочатку це все було якби на такій основі, на любительській. От просто нам це подобалося, ми це купували, десь якісь виписували, там нові квіти, нові сорти виписували, а потім і воно е, якби надлишок вже почав у нас збиратися. І почали його реалізувати, продавати, ділитися з іншими людьми. І побачили, що якби для нас це так добре, хороше, так, що можна таку цю продукцію хорошу, вирощену з любов'ю, що її можна продавати іншим людям, ділитися з ними нею. І так, зараз весною ми закладаємо парники такі на соломі і кінському гноєві. Продаємо розсаду, перці і помідори в основному на йде. А я завжди закладаю окремо е, цей, кажу, папа, мені заклади, заклади окрему раму, то я буду на квіти. І вигідно, дуже, так само, якби на рівні з перцями люди купують, люди, наш український народ любить красу, це ніхто не відмінив, і квіти дуже хороше розкуповують. От, то якби батьків ми разом доглядаємо, але квіти це моє якби окремо таке. <laughs> Квіти я окремо висаджую і продаю, і в себе висаджую.
Деяким людям я в себе вдома співаю і встигаю допомагати іншим людям, як е, озеленювати їхню територію, трошки дизайнувати їхні прибудинкові території. Такі в мене заробітки.
Мама, ку-ку.
Саша, а ти де? <laughs>
А я тут.
Саша, іди, я тобі щось покажу. Ходи сюди. Ось лагінарія, це...
Я з перцем.
Іди з перцем. Це лагінарія з родини гарбузових. Вона молоденькою її можна їсти, а великою вона от така декоративна. В Африці з неї роблять сосуди для води. А ми, Сашко, знаєш, що з неї зробимо? Ми її вирвемо і тобі е, на це взимку висушимо, а зимою на Новий рік в школу вдягнеш козацьку форму, і це буде твоя булава. Будеш як гетьман з булавою, добре? <laughs> Добре? Ану, неси туди до своїх гарбузів.
Я не можу.
Ану, давай тако.
Я не раз вранці встану і йду, перш за все виходжу по своїй стежині, вздовж проходжу городу і любуюся тим кожною квіткою, кожною рослинкою, кожною помідорою, яка вже от почне запалюватись, жевріти. Так само перець, який дивиться, вчора був зелений, а сьогодні він вже став червоний. І дякую, і просто зафатує ніби дух, навертаються сльози на очі. Думаєш, яка щедра наша земля, наскільки вона дає багатство людям. І я думаю, що моя родина, моя сім'я робить добру справу, того, що скільки ми продали людям розсади різних помідор, перців, баклажанів. І до мене йдуть люди, бо вони знають і цього року кажуть, ми вам робимо рекламу, тому що в нас дуже гарне все в городі. І коли я на ринок вивожу розсаду своїх помідор, перців, в мене стоїть черга, люди все розкуповують. І якщо один там, той, хто займається, в нього може бути п'ять-шість сортів помідор чи перців там. А в мене обов'язково повинно бути біля мене лежати шістдесят-сто сортів помідор. Тому такі, і я кожній людині хочу, щоб воно в неї було добре росло, гарне росло, щоб людина мала задоволення від того, що вона, що в неї рік не пройшов даром, бо це все садиться один раз весною, щоб людина мала задоволення теж від своєї праці. У мене такий є перчик, я вам покажу, Леся сорт. І я знаю, що як прийдуть, то вже кажуть, дякуємо вам за Лесю. І це він від нас пішов, зараз вже і в огороднику йому йде реклама. Але я знаю, тому що я його так назвала, я йому дала назву цьому перцю, і я знаю, що це мій перець. Це було років, мабуть, шість, а то й вісім.
Цьому. Просто в нас з'явився гарний такий кущ, з якого ми рік попробували, другий рік, що ми для себе тільки, а потім ми, ми вирішили, що ми його можемо, ну, розповсюджити. І, і дали ми йому самі таку назву. А він дуже смачний. Чого його всі хвалять, він невеличкий, але ж він має товсту стінку, і він внук по городу бігає і їсть його, і каже: бабушка, це самий смачний перець.
Саша, як твоє прізвище, скажи?
Як, як мій прізвище?
Прізвище.
Білоус Олександр Андрійович.
Олександр Андрійович, і скільки тобі років?
Шість.
І ти до школи ще цього року не йдеш? То розкажи, як? Твої хлопці, друзі пішли, а ти не йдеш, як тобі?
Ні, хлопці і друзі не пішли. Андрій пішов, бо він того року ходив, а Саша, ми з Сашою підемо на той рік в школу.
Угу. І чим ти займаєшся тут зараз?
Чим я займаюся? Ну що, помагаю. Ні, я просто думаю.
Камера. Розказуй, розказуй, розказуй.
Я не знаю, що казати.
Ну що ти допомагаєш, що ти робиш, як ти граєшся?
<laughs> Ні, це ж не те. Та я не знаю, що казати. Мамка, не знаю, що казати.
Наш внук був маленький, йому було тільки два рочки. І вона, він тільки встав, вийшов і каже: мама, пішли, будемо сіяти весною, ранньою весною. Допомагає копати ямки. От вони кавуни садили, він копав ямки. Як дерево, то е, вона дає, Івана дає йому завдання викопати ямку під це дерево. Він дуже гарно копає, в нього своя лопатка є. Він дуже гарно е, садить, в нього виходить, і всі рослинки від нього приймаються. І помідори, і перці, і насіннячко сіє. От. І з городу він переносить всі кавуни. От два роки тому в нас кавуни росли тут. І в нього таке завдання, що він повинен їх всі перенести. Він їх, коли йому виходить, він їх переносить, але зробить свою роботу до кінця. От. А зараз він допомагає по господарству, що він і може і гуси пасти, і сапує він навіть. Сапує, в нас ще є внучка, вони вдвох, щоб трошки граються, а трошки їм завдання. І якщо дитина ні з роду не тримала тої сапи в руках, в неї не вийде. А в них вже досить гарно виходить це все, що вони... Все треба мати такий досвід, через все треба пройти. І дитина, яка з З дитячих років до цього привчаю, привчається. Кажуть, життя велике, те, що навчився, за плечима його не носити. Може, й воно колись і пригодиться і внукам.
Журнали ми вже роками ми виписували «Дім сад город» і «Огородник». А це нам дуже подобається «Сільський вісник». Там такі гарні завжди фотографії, фото з квітами. От е, недавно я була відіслала свої кілька фотографій із сином Сашою в квітах. То ну, по інтернету мені прийшла відповідь, що підпишіть кожну фотографію, бо дайте коментарі, бо нам дуже сподобалося. Ось це. Немає, дуже виписуємо ми ще це «До землі з любов'ю». Виписали річну підписку клуб, від клубу органічного землеробства. Іде такий гарний журнал, там, де цікаві йдуть статті. Я туди писала статтю про вирощування кавунів в цей журнал «До землі з любов'ю». От. Дуже багато можна поділитися досвідом, ну, якщо чесно, немає часу за цими всіми <laughs> приємними турботами. Може, зимою, зимою ми обов'язково будемо писати якісь статті.
Просто на боки не ступай.
Давай. Вибирай на кавуна якось вдома з'їмо зараз.
Я вибираю ось ось ось. Це ж бур'яни, йому. Помішає. Не будемо.
Давай, бери двох. О. Опана. Все, пускай.
Скільки?
Дивися ж. То скільки він заважив, Саша?
А ну.
О, десять кілограм сто п'ять грам.
А це Крімсон Світ, давай ще цього зважимо. Так. Відступи не Саша, відступи не сину, щоб видно
Відступи на.
Іди, Сашка, для мене.
було. Ти закрив. А цього.
А цей майже п'ять.
Цей майже п'ять.
Майже п'ять, да.
А ще оце який сорт, Івана?
А це Стетсон, да.
Давай, ну, Саша, давай я допоможу двох з бабушкою.
Ой-ой!
Одійди!
<laughs> Ого! <laughs> Давай.
А ну, який важчий? Цей скільки?
Вісім з половиною.
Це, це Стетсон, так?
Да, це Стетсон такий.
О, ти мені мішаєш.
Скільки цей був? Вісім.
Вісім з половиною.
А, а мене два кавуна зложити.
О.
Давай на ножа, дідові.
Рости ще треба. Щоб три кавуни
Може.
Ні, ні, я хочу.
на горі було.
Так, тримай на Івана, я її пополам розріжу.
Так.
Тако розріжемо.
Скільки заберу.
Давай.
Я не бачу їх.
Ой, аж лопає, Сашко. Аж тріскає в руках.
Тримай. О!
Солодкий, солодкий.
Ням-ням.
Мама, треба зібрати насіння з нього.
Не.
Обов'язково на той рік, бо це цей перший рік я його пробувала. Треба собі такий садити.
Це в тебе яка картопля?
Рив'єр, це рив'єра.
Дивись, як вона схожа із карерою.
Я,
Та і та це є самі ранні. Ультраранні, як тридцятиденна картопля. Як ти думаєш, яка з них?
я думаю, що е, треба їх брати і ту, і ту картопля, це сорти хороші. Ту і ту брати на виставку і людям розказувати, впроваджувати її на, на Україні.
А Мінерва, а Мінерва, як ти?
Ну, Мінерва, то вже старіший такий, тридцятиденка, але люди за неї непогано відзиваються.
Теж тридцять днів, але ж вона, дивися, я думаю, що,
І врожай хороший дає, вона стабільний.
я думаю, що її теж можна ще брати.
В липні можна викопувати, навіть всю вже можна викопувати, необхідно теж її брати з собою.
А дивися, я бачу, що цього року дуже...
Впровадження. Калинівську можна. Калинівську обов'язково треба людям впроваджувати. Впроваджувати. Ой, картопля хороша.
А ти дивися, Калинівська і Надійна, вони ніби й схожі між собою.
Ні, ну ця баш така продовгувата, більш, більш видовжена.
Та більш довга форма.
Надійна, вона більш кругліша.
Надійну ми пробу знімали, вона дуже смачна. А Калинівську ще не варили, ну попробуємо десь зварити в мундірах і так.
От тільки що дзвонили, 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 дзвонили люди з цього. Гулько Валя дзвонила. З, з, звідки це вона, я забувся.
Що, за що вона з Летичева.
З Летичева, да. Саме, саме копають картошку вони. Дякувала, прошлий рік вони нас взяли, мішок на розвів, за Белорозу, да.
Белорозу вони брали.
Каже, дрібної картоплі і насінньової немає.
А тайфун не казала, як тайфун вродив.
Тайфун теж. Вся картопля йде без дрібної. Це от тільки що дзвонили.
Ну от. А в них там в тому регіоні вони казали, що вона в них саме тільки вводилася, що в людей от в селі, вона каже, це я перша її садила. І все-таки добре, раз вже піде до людей, хай розводять, хай садять. Так, ну я думаю, що на, на городу
Адрету треба брати обов'язково, йде як еталон всьому, адрета йде як еталон всьому світі за смаковими якостями.
за смаковими якостями, да, да.
Ці треба сюди перегнати, щоб їх зразу нагнати могло легше. Де вони так біжать? А, чекай, чекай, чекай.
Я ж з мамою Саша.
Якусь кавуна ніс. Не важко з кавуном.
Найбільше багатство, яке залишають батьки своїм дітям, це ніякі не скарби, не гроші, а виховання працьовитості. Якщо дитину з малих років привити в неї любов до землі, щоб вона не боялася праці, вона тоді знайде своє місце в житті і зможе себе реалізувати, зможе себе проявити.
Це воювало там чотири чи п'ять годин в багажнику з людей на базар. Сила людей, машин. То приїжджай додому.
Крім вирощування високоврожайного насіння овочевих культур, культивування їх нових сортів, дружна сім'я Білоусів ще обробляє два гектари земельного паю. Вирощують там пшеницю, овес, картоплю. Цим і живе. Спільною напруженою працею біля землі створює собі достаток, авторитет серед односельців і, звичайно, майбутнє для своїх дітей.